Доброго дня! Представляю вашій увазі відеоурок на тему «Позовна заява, структура позовної заяви та її особливості». Із практики так сталося, що при наданні юридичної консультації клієнти часто задають питання, як саме правильно написати позовну заяву, які структурні особливості позовної заяви, які документи необхідно додати до позовної заяви. Тому вважаю за необхідне присвятити даній темі короткий відеоурок. Перші кроки. Для того, аби правильно написати позовну заяву, необхідно зібрати документи та фактичні дані. Документи – це документи на річ, квитанції, чеки, документи про послуги або будь-які документи, які можуть підтвердити порушене ваше право. Фактичні дані – це інформація про майбутнього відповідача або відповідачів, якщо їх декілька. Також інформація про третіх осіб, якщо вони наявні в справі. Наступним кроком є складання позовної заяви. Шаблон позовної заяви. Позовна заява умовно складається з таких структурних елементів. Шапка позовної заяви. В шапці позовної заяви ви зазначаєте найменування суду, до якого буде направлена позовна заява, позивач, прізвище, ім'я по батькові, поштовий індекс, адреса, телефон, представник позивача, за умови, звісно, що він є, відповідач, поштовий індекс, адреса, телефон. У разі, якщо вам щось невідомо із переліченого, вам необхідно так і зазначити. Якщо вам невідома адреса відповідача, зазначте: адреса відповідача невідома або телефон відповідача невідомий. Наступним структурним елементом є заголовок позовної заяви. Заголовок містить позовна заява про, наприклад, про захист прав споживача або про захист будь-якого порушеного вашого права. Третім структурним елементом є основна частина, це текст позовної заяви. Умовно можна його розділити на вступна частина, мотивувальна частина та резолютивна частина. В вступній частині ви описуєте суть вашої проблеми. Коли, що сталося, як сталося. В мотивувальній частині ви описуєте, якими нормативно-правовими актами керуєтесь при складанні позовної заяви, які норми права вважаєте, що були порушені. В резолютивній частині ви зазначаєте, що ви просите від суду. Також необхідно докладати додатки до позовної заяви. Стосовно додатків варто наголосити, що додатки необхідно докладати лише копії документів, які будуть розглядатися. Для чого це потрібно? По-перше, це потрібно для того, аби їх не загубити. Тому що якщо ви докладете оригінали документів, є вероятність їх просто загубити. Тому необхідно докладати копії. Також кількість додатків повинна відповідати кількості поданих вами позовних заяв.
Процесуальні особливості позовної заяви. Нормативна правова база, якою слід керуватися. В залежності від того, до якого суду ви подаєте позовну заяву, чи то це цивільний процес, чи то це господарський процес, чи то це адміністративний процес, вам необхідно ознайомитися із процесуальними нормами, яким повинна відповідати позовна заява. Якщо ви подаєте до цивільного суду, вам необхідно ознайомитися із статтею 119 Цивільно-процесуального кодексу України. Попередній шаблон був розроблений саме відповідно цивільно-процесуального законодавства. Якщо ви подаєте до адміністративного суду, вам необхідно ознайомитися з статтею 106 Кодексу адміністративного судочинства України. Якщо це господарський позов, стаття 54 Господарського процесуального кодексу України. Варто наголосити, що структура позовної заяви є однакова в усіх процесах, але є деякі відмінності, наприклад, в адміністративному суді, яких немає в цивільному, наприклад, зазначення імейла позивача. Є така особливість, що в адміністративному потрібно в позовній заяві зазначати імейл за його наявності. Кількість позовних заяв при поданні до суду. Кількість позовних заяв повинна відповідати кількістю відповідачів, третіх осіб та плюс одна для судді. Одна позовна заява для суду, по одній для кожного із відповідачів та третіх осіб, та одна залишається у вас. При поданні на вашому екземплярі позовної заяви повинен поставити бути штамп поставлений із зазначенням дати подання та номером. Як правило, з практики зазначається тільки дата отримання судом вашої позовної заяви. Також кількість додатків до позовних заяв повинна відповідати кількості поданих вами позовних заяв. Розглянемо приклад позовної заяви. В даному прикладі зазначено, до якого суду подана позовна заява, позивач, його адреса проживання, телефон, представник позивача, відповідач, також зазначена ціна позову. Варто наголосити, що в шапці позовної заяви зазначена ціна позову є необов'язковою. Наступним елементом є позовна заява про захист прав споживачів. Про захист прав споживачів за невиконання умов договору про надання послуг. Дана частина складається умовно з трьох частин: вступна частина, мотивувальна частина та резолютивна частина. Слова вступна, мотивувальна, резолютивна писати не потрібно. В вступній частині ви описуєте суть вашої проблеми, в мотивувальній, якими нормами права ви керуєтесь. Вибачте. В резолютивній частині зазначаєте, що ви просите. Також до позовної заяви долучаються додатки. Ставиться прізвище ім'я по батькові, дата і ваш підпис. Якщо у вас виникне будь-яке питання, ви можете звернутися за контактною інформацією, яка є на вашому екрані. Дякую за увагу.